Певно, що добре розуміємо після того, як, як Ісус Христос учням вияснив значення сьогоднішньої притчі, і для кожного з нас, зрештою, воно є більш-менш зрозумілим. Але я би хотів, знаєте, щоб ми мали протягом сьогоднішнього дня, день такий гарний, сонячний, певно, будемо намагатися користати тими останніми днями тепла перед зимою, але в сьогоднішньому дні час від часу звертайтесь думками до сьогоднішнього Євангелія і в світлі тої сьогоднішньої притчі розважити. Розважити, примірявши ту, ту притчу на себе. Три, три фактично от з однаковим діагнозом пацієнти попали до одного з лікаря, він їх обслідував, прописав їм лікування, і через якийсь проміжок часу був результат. Один повністю одужав, в одного було покращення, але не повністю одужання, і третій абсолютно нічого не змінилося в його стані, а той, можливо, стало трохи гірше. І після вияснення ситуації виявилося, що перший пацієнт, який одужав повністю, пройшов той курс, який прописав йому лікар, інший почав вживати ті всі ліки, і коли побачив, що пішло покращення, кинув далі вживати, бо вже се втішив. А третій взагалі не вживав, закинув ліки десь там в шухляду, бо мав недовір'я до самого лікаря і не вірив, що він може йому там правильно обслідувати і правильно поставити діагноз. Насправді в нас теж часто в житті людини є ситуація, коли, коли ми по-різному сприймаємо Бога. По-різному Він для нас є, для кожного, по-різному Він виступає. І одна людина сприймає його як того, який лікує, а інша має якесь недовір'я. В нашому духовному житті ми проходимо багато-багато сходинок, по яких ми кожного разу кожен нижче і нижче наближаємося до Бога, але мусимо признати, що якщо ми дійсно хочемо з Ним зустрітися. В багатьох випадках, коли ми читаємо про, про те, як Ісус Христос зустрічався з людьми, ми бачимо, що Христос спочатку щось розказував їм, розказував їм про ту добру новину, про прихід Месії, а вже пізніше давав їм те, чого вони потребували. Одні потребували якогось фізичного зцілення, інші потребували звичайного забезпечення фізичного життя, там їжу, чи множив хліб, чи давав ще щось, чого вони потребували. Але найперше відбувалася оця зустріч.
І часто в житті християнина можна спостерігати, що в тій чи в іншій хвилі, коли людина потребує Бога, вона приходить до Бога. Як часто відбувається зустріч з Богом, як здається, знайомство з Богом тут в храмі. Приходить людина, а не маю на увазі не конкретно в нас, а в будь-якому випадку. Людина приходить і каже, мені треба те чи інше. І наступні кроки наші відбуваються як? Ми пробуємо їй пояснити, що є заповіді, ми пробуємо е, е, дати їй розуміння того, що їх треба виконувати. Треба піти до сповіді, треба піти до причастя, а як ви не вінчані, треба повінчатися. І ми її пробуємо ввести в це життя. Але це, знаєте, не має ніякого сенсу, якщо людина до того часу не зустрілася з Христом. Якщо вона не познайомилася з живим Богом. Це є таке поняття в церкві, як керигма, так? Хто знає, що це таке? Ну, хоч катехити, знаєш, що таке керигма? Ну і тишина. Це благовість про Воскреслого Христа. А є таке поняття, як катехізація. Це хоч знаєте, що це таке?
Вчення
Про що?
про Ісуса Христа.
Господи, якби зараз владика був, я би так по шапці за вас дістав, що то страшне. Катехізація – це вже в нас не оце вчення про заповіді, як їх виконувати, як їх дотримуватись, про якісь правила в церкві, обмеження і права кожного з них. І оце, якщо людині не дати спочатку Воскресного Христа, то нема сенсу виконання тих всіх законів. І так часто, знаєте, людина в потребі, приходячи до церкви, проскакуючи оцю, знаєте, момент знайомства з Христом, момент відчуття близькості і спілкування з Богом, зразу починає виконувати, її кажуть, що треба виконувати ці всі заповіді. І в якийсь один момент людина розуміє, що щось йде не так. Людина, яка не знайома з живим Богом, часто Бога використовує, знаєте, так, як ми використовуємо інтернет-магазин. Зайшов через комп'ютер чи через телефон, знайшов товар, який тобі треба, замовив. Приїхав. Зайшов до Бога, Боже, треба мені цього, треба мені цього, треба мені цього. І на тому все ставиш. А це відбувається такий, знаєте, товарно-фінансовий якийсь там обіг між мною і Богом. І часто людина, трактуючи Бога у такий спосіб, Вона або отримує, або не отримує. Часто не отримує, тому що Бог теж хоче зі своєї сторони пригадати людину. Але я ж не є інтернет-магазин, я є живий. Я маю бути з тобою, я маю бути біля тебе. І оцей момент відношення людини і Бога, зустрічі і знайомства є дуже важливий, тому що насправді в більшості випадків люди, які кажуть, що вони є віруючі, люди, які там ходять навіть до церкви, але не знайомі з Богом, немає якогось результату. І потім є, а Бог мене не любить, а Бог мене не чує. А насправді, насправді Бог є і любить, і чує. Але Бог чекає від людини, щоб людина від-, змінила своє відношення. І іноді для того, щоб перед тим, як виконувати оті всі заповіді, людині треба спочатку зустрітись з живим Богом. Людині треба, коли вона з ним зустрінеться, познайомиться, тоді вона стає отим добрим ґрунтом, на якому проростає оце Слово Боже, це зерно, яке сьогодні сіє сіяч. У всіх інших випадках це є, знаєте, це є оця всесь непридатний ґрунт. Щось почув, щось проросло, а потім все зав'яне і нічого немає, ніякого результату, не кажучи про те, що воно може принести ще якийсь плід. І ми кожного разу в нашому житті насправді чогось чекаємо. Чекаємо чогось, щоби зробити пізніше, а не зараз, бо зараз я маю оправдання, чому чого не варто зробити. Десь мені вчора, здається, чи позавчора, попалася історія про Білла Гейтса. Знаєте, хто такий, так? Всі його знають, так? І він розказував, е, десь на якійсь зустрічі з кимось, питалися його, каже, чи є ще, чи ви знаєте ще найбагатшу людину в світі? Ну і присутні засміялися, там посміялися, бо, бо це ж найбагатша людина, так? А цей цілком серйозно сприйняв і каже, знаєте, я колись, коли ще був, не був багатим, в одному аеропорті пішов взяти біля газетного там кіоска чи лавочку, взяв газету, переглянув і хотів її купити, але не купив, бо не мав грошей. І продавець того каже, кіоска подарив мені ту газету. І так сталося, каже, що через багато-багато-багато років, коли я вже був багатим, я був знов в тому самому аеропорті, і, на моє диво, цей продавець ще там, каже, працював. Я до нього підійшов, каже, чи ви мене пам'ятаєте, знаєте? Він каже, так, знаю, ви Білл Гейтс. Каже, а чи пам'ятаєте, що колись багато-багато років тому, як я не мав грошей, то, я, то ви мені подарили? Він каже, ну не пам'ятаю. Я би хотів вам зараз повернути борг і віддати грошей. А цей продавець каже, я коли не мав, тоді тобі дав. А ти хочеш тепер дати, коли ти маєш. І в той момент він каже, я зрозумів, що багатий насправді не той, хто перераховує кошти і складає, а той, який не маючи віддає.
І в нашому, я так щось, знаєте, думаю, а в нашому житті так часто відбувається. Ми чекаємо чогось. Як я буду мати оце, Боже, то я тоді оте зроблю. Якщо ти вислухаєш мою молитву і зробиш так, то я зі своєї сторони зроблю так. Десь ми торгуємося з Богом, десь ми чогось чекаємо, десь ми щось кудись перекладаємо і все інше. А насправді, насправді сьогодні ми маємо дати собі питання, який я є оцей ґрунт. Яким би я хотів бути ґрунтом для Слова Божого? І спитати себе насправді, а яким я є тим ґрунтом? І певно, що над тим варто потрудитися. Певно, десь поприбирати, десь підживити, десь забрати щось, десь щось перекопати і точно стати намагатися тим ґрунтом. Бо заповіді є все добре, за приписи є все чудово. Але якщо я не зустрівся з Христом, якщо я не перебуваю в близькій присутності до Бога, все інше не має ніякого сенсу. Тому в світлі сьогоднішньої притчі протягом дня звертайтесь думками, думайте, намагайтеся зустрітися з Христом. Все інше буде нам дано. Амінь. Слава Ісусу Христу!